Гігантський сирник на третьому святі сиру та вина. двохсоткілограмовий смаколик подарувала гостям дійства торгова марка «Добряна». Ексклюзивний сирник від львівського виробника з ніжно-ванільним смаком. Випікали за гуцульським рецептом. Без тіста, лише на домашньому сирі та маслі.
Дуже смачно, та як в мами.
Поруч працює винно-сирний ярмарок, де можна придбати товари на будь-який вишуканий смак. Торгова марка «Добряна» запрезентувала свої фірмові смаколики. Сир «Король Артур» зі смаком пряженого молока, делікатесні сири з пліснявою, рокфор, дует, камамбер, а також моцарелла.
Ми вже купляли тут сир російський. І як він? Смачний, дуже смачний.
Камамбер дуже гарний, дуже смачний. Ми його куштували і нам сподобався, ми купили ще.
Там моцарелла, камамбер, брі, вот, э, король Артур.
Смачно тут?
Смачно.
Сир купуємо, Король Артур. Дуже смачно.
Часто берете?
Да, беремо часто. Ця компанія нам дуже подобається.
Як з цих сирів створити шедеври кулінарного мистецтва, демонстрував шеф-кухар від Добряни. До прикладу, сир золотистий смакує зі свіжими помідорами, а от сир дует, де єднається біла та голуба пліснява з пармською шинкою.
Поєднання карамелізованої цибулі і сир качіото на багеті. Сир брі запечений в сухарях. І так само сир олдермані в лаваші з лососем і шпінатом тушкованим.
Гості свята від частування залишилися приємно вражені.